Добрий день, малятка! А сьогодні в нас заняття мрія. А хто з вас мріяв бути моряком? Плавати на власному кораблі? Якщо всі, то дуже добре. Сьогодні ваші мрії здійсняться. Тож давайте спочатку виготовимо паперового кораблика. Нам знадобиться кольоровий папір альбомного формату. Будь-якого кольору обирайте, то пальчики розімнемо. І кулачки зустрілись, кожен пальчик зустрівся, потім обіймались, ще й поцілувалися. То приготували папір. У його є коротші сторони і довші сторони, тому беремо за коротші сторони нашого папіру, з'єднуємо між собою сторона до сторони, кінчик до кінчика і погладжуємо доверху. Потім в верхній частині знайшли середину. Потрібно сумістити верхні два кінчика. Ось так знайшли середину. Правий кінчик, праву сторону і ліву сторону. Опустити вниз і погладити сторони. Так, нижній край доверху потрібно повернути і погладити. Так, і іншу сторону. Потім занурити пальчики всередину і повернути кораблик гострими кінцями до себе, ховати кутики один за один, знаходячи кишеньку, ось так, і погладити іншу сторону, інший кутик. Потім кутики з'єднати. Яка геометрична фігурка утворилася? Так, все вірно, ромбик. Нижній кутик лише один. Угору підійняти і знову погладити, попрасувати. Потім повернути інший кутик уверху, підняти і попрасувати. Ось така кишенька, кутики повернули. І раз, два, три, кораблик наш пливи. Наш кораблик вже зробили і швиденько поплили. Давайте ж привітаємося з корабликом. Які звуки ми чуємо? У, правильно, поплили, а в допомозі прийде нам вітрисько, тож вдихаємо повітря носиком, плечики розправили і повільно видихаємо ротиком. І звук нам допоможе. Давайте разом. Правильно, правильно, повільно видихаємо. Потім набрали обертів і подули сильно. І чуємо ми звук. Правильно, давайте ще раз разом.
Ось кораблик, допомагайте нам, кораблик наш пливе, різні ємкості в нас в допомозі прийдуть. Ось так. Якщо на вулиці погана погода, можна вдома ось так грати з власноруч виготовленими іграшками. Дітки ж з задоволенням грають, батьки допомагають виготовляти іграшки. Тим самим розвивають мовне дихання, яке так важливо у вимові всіх звуків. Тож нехай же вітерець сильний і слабкий допоможе подорожувати з корабликом щодня. Грайте, малятка, і батьки, бувайте!